Готуємо сирну запіканку. Для цього нам треба сир, творожок 500 грамів, 2 яєчка, щепотка солі, 3 столові ложки сметани, 4 столові ложки манки, 3 столові ложки сахара і ванілька. Ми маємо це все з'єднати і збити блендером. Все з'єднали, зараз будемо перебивати блендером. Така маса в нас має получитися. Збиваємо дуже бігом, десь хвилинка, не більше. Зараз підготуємо форму. А поки нехай це все постоїть хвилин 15, набухне манка. Зараз вже можна поставити, включити духовку на 160 градусів. Хай вона розігрівається. Ми тим часом беремо форму, в якій ми будемо запікати нашу запіканочку. Мені саме зручна це скляна форма. Маємо її натерти кусочком масла. Форму намазала вже, вся промазана маселком вершковим. Так, і чекаємо ще трошки. У вас на відео це буде бігом, а мені треба ще почекати, зараз трошки набухне наша маса сирна. Пройшло 15 хвилин, і я виложу масу в форму. Рівномірно розложуємо. Нагадую, я беру стекляну форму, бо це саме мені зручно. Раніше брала силіконові форми, але мені це незручно. Саме зручніше, я вам скажу, що іменно в стеклі. Стекло хорошо миється, легке в уході.
Нагадую, духовочка ставиться на 160 градусів. Стараємось рівненький верх зробити. Все. Відправляємо в духовочку. Орієнтовно на годинку.